Ти не спи, а запам'ятай, буде зараз дуже важлива інформація.
Так, всім доброго вечора. Хочу провести брифінг на тему найчастіші порушення, які допускають співробітники, та привілегії підвищення. Самі найчастіші, що в нас є, це бодікамера. Бодікамера майже кругом. В звітах на медкарту, в звітах на підвищення, в звітах на авто. Немає бодікамери. Якось потрібно, як ви заступаєте на зміну, завжди включайте бодікамеру. Якось зробіть так, що це була якась привичка. Бо дуже багато немає підвищення, вже є такі люди. Попередження за це, є люди, що проводилась бесіда, є люди, що отримали і усну догану за те, що не було бодікамери. Це саме у нас таке проблемне місце, те, що немає бодікамери. Якось треба боротися з цією привичкою, тому що все одно одні ті самі порушення, ну, будуть каратись жорстче. Потім є така проблема в нас по звітах на кров. Те, що співробітники подають не всі скріни, які потрібні. Якщо ви заступили на кров, пишете там в рацію «заступив на пост донорської крові». І якщо робите скрін, якщо ви вже залишаєте пост, теж робите скрін і пишете в рацію. Бо наш любимий хедхат Кумйокер любить видавати попередження за це все, а два попередження — це вже усна догана. То краще якось застерігатись від цього. Ну, у нас є така проблема, що почалось, як казати, частенько таке бути. Є люди тут, що була розмова тут за ці бодікамери. Ой, бодікамери, за цей звіт. Так що це теж треба якось взяти під контроль і робити ці, як кажуть, звіт правильно. Так те саме і на медкартах. Теж заступив на видачу медкарт скрін і так само залишив пост видачі медкарт. І теж робите скрін і подаєте. Ще у нас звіт по авто. Теж дуже часті порушення. Це в тому, що забув або подати звіт на на взяття авто.
Взяття.
Да, або забув це здати і потім пише, що чи краш через годину, чи ще щось. Ви знаєте, що краш в свою сторону дуже карається. Це усна догана. Краще цим не користуватися, тому що сайт у нас новий, на ньому все видно, що ви брали, коли ви брали, як і чому ви це, що сталося. Чи вас відкинули, чи ви просто через годину самі просто написали, бо забули подати звіт. Це все видно. Ще там часті у нас це подача звіта на перерву. Звіт на перерву подається за годину до перерви. Якщо ви подаєте там на 19, 19:50, а вже 8 хочете піти на перерву, то краще ми вас не відпустимо, тому що подавати потрібно ще 19:00, щоб піти о 20:00 на перерву. Що ще у нас? Що ще у нас є? Якісь порушення?
Якісь порушення самі часті. Ну, в принципі, за медкарти ти і за кров сказав, що треба звітувати і відкидувати в рацію. Це дуже важливо, так як я заходжу і перевіряю кожного звіт. Як він подав, чи була відкидка в рацію і так далі. Добре. Далі за що ще можна розказати? За бодікамери ти розказав. Так, давайте також ще поговоримо от якраз про ці перерви. Я думаю, всі повинні знати, як потрібно брати перерву і за скільки треба її запрашувати. Перерву треба запрашувати за годину, або ви можете, якщо ви уходите на недовгий час, бо є люди, які запрашують собі перерву на 15-20 хвилин. Вам простіше відкинути таймкод 10.2 та заповнити відповідний звіт в каналі "Короткі перерви", що ви умовно там відходите. Тобто такого плану. Так же само це працює і на відпустки. Тобто є завідомо підготовлена форма подачі звіту на відпустку, є встановлені норми оплачуваних та неоплачуваних відпусток такого плану. І я думаю, ні для кого не секрет те, що майже завжди у нас відпустки та перерви узгоджуються, так як ми стараємось лояльно до людей відноситись, всі розуміють, що у когось можуть бути свої справи. Тобто такого плану. Ще за що можна з вами поговорити? Ще дуже важлива річ, теж пов'язана з тим, що люди відходять з від, так скажемо, від своїх обов'язків, десь уходять. І часто стикаються з тою проблемою, що співробітники ХАТ або, умовно, заступники головного лікаря, або головний лікар може їх викликати на рацію, але вони на рацію не відповідають. І, на жаль, це дуже грубе порушення. Я думаю, всі повинні це розуміти. У разі, якщо у вас якісь виникли проблеми, як я сьогодні одній людинці пояснював, а вона мені 10 хвилин розтолковувала, що трішечки були свої проблеми у неї. Проще просто покинути штат, щоб до вас не було ніяких претензій. Тому що якщо я бачу, що людина в планшеті уходить в АФК, тобто є такий розділ в планшеті, не в мережі, я дуже часто туди заходжу і дивлюсь. Якщо людина без перерви чи відпустки, то я починаю викликати на рацію до такого плану. І вже, соответственно, людина відлітає за 611 і 612 в наш священний список, а саме підтвердження доган. Далі за що ще можна розказати? Костік, є що додати?
Ну, за рації це да, у нас частенька проблема з тим, що не виходять на рацію. Ну, це більшості, що новачки. Рекомендується дивитися на це, що у нас який там колір. Синенький, це рація.
Да.
Що краще придивлятися, тому що, да, це зразу, що там у нас усна догана, чи що там у нас.
Вообще усно суворо.
Ну, да. Ну, в більшості молодшому составу, то ми видаємо там попередження чи ще щось. Бо вони ще то да, краще слідкувати за рацією, бо середньому составу вже зразу йде усна догана. Так як вони повинні вже знати це все. Що ще, що ще? Ще.
Вибач, переб'ю, Андрій Донатор. Так, ти коли відкидаєш в рацію те, що ти став на медкарти, тобі потрібно це заскрінити, зробити ветку в твоєму звіті та закинути їх туди. До такого плану. Два скріншота, тобто розпочав і закінчив. Так же само звертай на це увагу, а саме бодікамери. Да, все вірно. Я потім подивлюся, як ти там що зробив. Також не забувайте дивитись особливо теж за бодікамеру, так як це рахується як 10-9, а саме подача звіту без активної бодікамери.
Ну, да.
І ми на це теж звертаємо увагу. Продовжуй.
Ну, і ще медкарти, це тут у нас Андрій Донатор, він вже почувствував смак цих грошей на медкартах. Я так розумію, що на медкартах дуже можна швидко заробляти.
До цього ми дойдемо.
Да.
Звіт на медкартах подається до кінця неділі. У неділю ви повинні подати весь звіт, або кожного дня можете подавати звіт, ну, або останній час це до 12:00 подати звіт. Там теж це карається усна наче догана. Що ще, що ще? Ну,
Ну, давай ще поговоримо за краш автівок. До речі, хотів би зазначити, що ми мало того, що викликаємо евакуатор на автівки, ми ще переглядаємо те, що людина написала в причині краш. Деякі люди можуть просто написати краш, але це все переглядається через наш новий сайт, моніториться, тобто такого плану. І якщо людина дуже часто крашить авто, замість того, щоб його здавати, це вже викликає підозри до цієї людинки. Або бувають випадки, коли людина крашить авто. Ось недавно у нас в минулих бесідах був один співробітник, який замість причини крашу, точніше, написав просто плюс. Це рахується як подача крашу автівки без вагомої причини. Тобто такого плану.
Ще по автівках, будь ласка, звертайте те, що ви пишете, бо часто теж порушення в нас. Ви замість, наприклад, 30-ї авто пишете там 29, ще якось. Дивіться, будь ласка, на те, що ви пишете. Бо частенько бачу, що люди чи скопірували просто та подають звіт, а на скріні інше авто чи ще щось. Це теж така проблема у нас буває частенько, що краще теж слідкувати. Якщо скопірували, то краще вже виправити. Потім ще часто наше порушення — це форма. Так як ви переходите там по відділах чи ще не відділі, краще слідкувати за формою, тому що форма — це у нас саме головне. І не вдівати всяких там капелюхів смішних, ще щось і ще щось, якихось портфелів з кроликами і ще щось там. Бо це усна догана зразу. Не можна порушувати дрес-код лікарні. Якщо ви прийшли в спеціальний підрозділ в спецзв'язку, там форми, можете там подивитися. Бо часті порушення, що люди просто вдягають якісь інші портфелі, там теж портфелі у нас є.
які зазначені в статуті. Це що можна вдягти. І теж там часті наші проблеми це якщо волосся. Не потрібно красити там якісь дуже яскраві кольори їх, бо це теж і буде, можливо, навіть догана. Дійде до головного лікаря, може, якісь навіть мінус бали будуть, щоб йому там куратор нічого не говорив. Даже на прокурорські перевірки там теж дивляться на все, на дрес-код, і на волосся, і на все. Ну так все наче.
Так, Так, за що ще можна розказати? А, до речі, не забувайте, будь ласка, що ви при собі маєте мати бейджик. Так як у нас в штаті присутні прокурори, які мають право запросити у вас, або громадяни. До речі, хто був на минулому тижні на нашому брифінгу в закритій лікарні нашій, ми за це теж з паном Андрієм Йокером це говорили. Коли у вас мають право запросити бейджик і хто? Тобто такого плану, в яких випадках? Бейджик у вас повинен бути в установленій формі, ви можете ознайомитись з цим або в корисній інформації, або в статуті. Тобто, який бейджик у вас повинен бути. Тут, до речі, є люди з відділів вже, теж прохання передивитися свої бейджики, щоб у вашому бейджику саме був вказаний відділ, в якому ви знаходитесь. Бо якщо при відкиданні бейджика замітять, що у вас є порушення, і бейджик, до речі, як це часто відігрується, не повинен мати ніяких лишніх символів, тобто забруднення, так скажемо. І це дуже важливо, бо якщо, умовно, прокурор замітить, що у вас або не відсутній бейджик, або бейджик не по формі, за це може прилетіти і нам, і вам, і головному лікарю. Тобто я сподіваюся, що ніхто з вас не хоче насолити хаду та головному лікарю та його заступникам. В принципі,
Ну да, саме ще головне не порушити наш цей прайс-ліст. Наче все добре було, це така рекомендація, тому що всі слідять за цим, заходять з твінков, провіряють вас. Краще слідкуйте за цим. Якщо там є помилки, буває таке. Це, але якщо ми йдемо вас спеціально провіряти, сідаємо на твінк, провіряємо вас, то це така рекомендація. Там ще кум Йокер хоче вам розказати про.
Да, давай одну секундочку, зараз ми пану Оліверу дамо слово.
Вітаю. Хотів додати, що Не путайте прайс-лист, це не просто помилка, а за це можна відлетіти за злив складу, якщо
Вітаю.
Ну, да.
продавати комусь дешевше. А так на цьому все.
Ну, там бувають різні аномалії, але да, краще цього не робити зовсім.
Ні, ну в плані, якщо це буде спеціально, то есть якщо, допустим, це, допустим, твоя фамка, і ти її там продаєш, допустим, всім по одному долару і блістери по тисячі, то дуже велика вірогідність відлетіти за злив складу. Ну, щоб ніхто не помилився.
Мгм. Так, це теж у випадку, до речі, якщо у вас вийшло там навмисно, умовно, якщо ви стоїте, давайте змоделюємо ситуацію, стоїте на медкартах, і ви держслужбовцю продали медкарту не за 15 тисяч, а за 20, то рекомендую вам відіграти таку класну річ, як ось тримайте ваша здача. Тобто такого плану. І таким чином до вас не буде ніяких претензій. Тому що людина може, так скажемо, поскаржитись на вас богам, що ви їй продали медкарту по прайс-листу для цивільних. І так же само це працює, в принципі, і з блістерами, але, на щастя, у нас дуже адекватні співробітники в ЄМС, які у разі чого, якщо побачать порушення і вони не хочуть переплачувати, то вони вам за це натякнуть. А так за це дійсно світить дуже серйозне покарання.
Добре, то дякую. Ще таке я хотів задати запитання, бо ще не бачив.
Так.
А в співробітників державних служб в паспорті показується, що вони співробітники, чи тільки в посвідченні?
Ні, тільки посвідчення. По суті, ви робите скріншот паспорта для звітності. Тобто берете.
Ну, я завжди запитую, типа, паспорта, і якщо ви держслужбовець посвідчення, якщо він мені по факту його не покаже, то по факту я йому продаю по 20.
Да, Так, ви все правильно робите. Якщо людина не показує вам посвідчення, але там розказує, що він там держслужбовець і ще щось, на самом деле я генерал, як кажуть. Тобто такого плану. Якщо є посвідчення, ви маєте продати людині за 15 тисяч. Якщо посвідчення немає або людина відмовляється вам його пред'являти, то по повному прайс-листу, тобто 20 тисяч.
Добре, дякую тобі, що мене викликали, можете продовжити.
Добре. Так, що, Костя, є щось тобі ще додати?
Ні, все, все, все. Хватить вже про догани. Розкажи їм. Ну, може, про другу частину брифінгу.
Ага, я, да. І будемо, в принципі, зараз я коротенько вам розкажу, і ми, в принципі, будемо вже завершувати. Дивіться, наразі я прямо не бачу таких людей, які зловживають становищем та сидять там по декілька місяців без підвищення і навіть не планують підвищуватися. Дивіться, розкажу вам такий маленький секрет.
З підвищенням рангу у вас відкриваються можливості. Тобто можливості на що робити умовно пластичні операції, робити медкарти. На медкартах, якщо ви в час пік станете, то я вам скажу, що це виходять доволі такі гарні суми. Також, помимо фінансово, це можливість для себе дізнати щось нове. Тобто такого плану, спробувати себе якось на керівних посадах, проявити свої лідерські якості. Це я вам скажу, як і в грі, так і в реальному житті, діє на користь. Так що, якщо хтось боїться підвищуватись, я рекомендую вам все-таки спробувати вступити в якийсь відділ, але перед цим гарно обдумати, який відділ саме ви хочете вступити. І після цього вже, так скажемо, приймати рішення і йти далі по кар'єрній драбині вверх. Тобто такого плану.
Ну, я хочу додати, що це більше контенту для вас в відділах, те, що в IT ви просто там, ну, в Андрія, то там більше ви залучуєте більшість громадян, з ними контактуєте.
В принципі,
У нас то ми контактуємо з вами, з лікарями, проводимо всякі брифінги, лекції, догани видаємо всім. Це теж такий контент, можна сказати. При кожному відділі різна штука, там, хірургів, то свої як, операції, кожного по-різному, кожного свої там премії, і премії теж великі. Що ще можу додати? Ну да, і саме головне це у нас медкарти, там можна нормально так підзаробити. Це все, так.
Так, ну, якщо хтось з вас мріє або планує, давайте так, стати на якісь високі ранги, також ви зможете приймати участь в різних заходах, по типу, там, не знаю, ті ж поставки давайте візьмемо. Це в премію дуже така кругленька сума виходить, це по-перше. А по-друге, це такий своєрідний контент. Тобто, як правильно Костя сказав, тобто бувають такі веселі поставки, що, припустимо, у нас любить їх катати пані Ада, я з нею частенько їздив, і я думаю, ну, багато людей тут хто теж був присутній. Бувають такі поставки, що потім ще місяць переглядаєш відкат і постійно все згадуєш зі сміхом. Так що
Якщо нема питань, будемо закінчувати. Бо вже вийшов робочий час, будемо дихати.
питання є у когось?
Ну, напевно, немає.
Питання. А ні, щас Андрій Донатор щось пише, зараз побачимо. А, та ні. Добренько, тоді гарного вам вечора. В принципі, робоча зміна завершена.
Да, гарної ночі.
Можете розходитись по своїм справам. Хто хоче далі працювати, ми не будемо вам заважати. Головне, не порушуйте і пам'ятайте, відділу ХАТ ніякого задоволення не приносить те,